Розпочинається матч Silver дивізіону між командами Energy Club та OnlyFans Team. Номінальні господарі поля Energy Club: без номера Дмитро Гордус, без номера Михайло Добровольський, Віктор Коваленко, Віталій Ломонос, Валентин Матвійчук, Степан Онищук, Геннадій Руденко, Дмитро Трухан, Денис Штогрін та Аль Калавані Абдул Гані. Номер сімнадцятий Андрій Корнута, номер одинадцятий Іван Лантух. OnlyFans Team, номер сімнадцять Денис Безрук, номер восьмий Максим Каминін, тринадцятий Руслан Касьян, перший Сергій Лук'яненко, одинадцятий Максим Оленковський, тридцять другий Олексій Пар- Пархамчук, двадцять третій Ярослав Пугач, десятий Олександр Шестерньов, шістдесят дев'ятий Дмитро Щебетенко. На першій хвилині рахунок відкриває OnlyFans Team, а робить це номер одинадцятий Максим Оленковський.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на стартовому поєдинку цього туру на Street Football Challenge Kyiv. І відразу ж ми розпочнемо із центрального матчу туру у дивізіоні Silver Energy Club проти OnlyFans Team. У турнірній таблиці срібного дивізіону це перша та друга команди відповідно. І от, власне, ми вже перший гол встигли побачити. Саме OnlyFans Team, найближчий переслідувач лідера Energy Club, відкриває рахунок, робить це Максим Оленковський уже на другій хвилині. І це тільки додає інтриги цьому матчу. А задля того, щоб от відразу Означити, хто, власне, на що претендує у цьому дивізіоні. OnlyFans Team має вісімнадцять очок після дев'яти зіграних матчів. Ще два поєдинки залишаються у команди Олексія Пархомчука. І при цьому на медалі команда має прекрасні шанси. Але календар наприкінці сезону дуже складний в OnlyFans Team. Сьогодні дуель із лідером, із Energy Club, який взагалі ще жодного залікового балу не втратив у нинішній кампанії і впевнено очолює турнірну таблицю. А закриватимуть програму сезону Пархомчук та компанія матчем проти Агромату два, проти свого прямого конкурента у боротьбі за медалі. Тому, справді, календар наприкінці сезону складний, але все в руках OnlyFans Team. Яка ситуація в Energy Club? Вони зіграли вісім матчів, всі вісім виграли. Відповідно, двадцять чотири бали в активі команди Євгена Задорожного на шість пунктів. Вони випереджають OnlyFans Team. І у випадку перемоги сьогодні, у випадку перемоги сьогодні Energy Club достроково гарантує собі чемпіонський титул. Ось, власне, таке просте завдання, начебто на перший погляд у команди Євгена Задорожного. І от, власне кажучи, пенальті арбітр призначає за гру рукою Каминіна у власному штрафному майданчику. Штогріна шанс зрівняти рахунок. Доволі таки швидко вже на четвертій хвилині. Удар не забиває Штогрін! В каркас воріт влучає Денис Штогрін. Можливо, певний такий мандраж все-таки з'явився
Перший командний фол OnlyFans Team.
в Energy Club, оскільки так, команда дуже впевнено крокує турнірною дистанцією і вже сьогодні у випадку перемоги за два тури до завершення кампанії. І знову в каркас воріт влучає Штогрін. Та що ж ти будеш робити? В самісіньку хрестовину влучає Денис Штогрін. Два влучання менш ніж за хвилину у каркас воріт суперника для лідера Energy Club. Так от, сьогодні достроково за два тури до завершення кампанії Energy Club може гарантувати собі чемпіонський титул. Для цього потрібно, повторюся, перемагати OnlyFans Team або чекати, що Микільська Слобідка два очки втратить.
Другий командний фол OnlyFans Team.
Сьогодні Микільська Слобідка два, нагадаю, дещо згодом проведе свій поєдинок проти ДТЕК. Тобто втрата залікових балів з боку команди Владислава Рибальченка теж є доволі ймовірною. Але, звісно, значно приємніше, коли ти сам вирішуєш свої завдання, самотужки досягаєш бажаного результату, ну і тим паче зберегти стовідсотковий результат.
Тим паче, стовідсотковий результат команда, звісно, воліла би зберегти до самісінького кінця сезону. Це дійсно була би така ідеальна кампанія, але, повторюся, вже сьогодні у цьому матчі Energy Club стикається з таким невеличким мандражем. Команда пропустила дуже швидкий гол. Уже на другій хвилині відзначився Максим Оленковський. Далі лідер команди Денис Штогрін не реалізовує пенальті. Далі ще одне влучання у каркас воріт від того ж таки Штогріна. Зараз Добровольський з гострого кута і на корнер м'яч переводить Сергій Лук'яненко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І давайте все-таки після такого розлогого е, прологу до цього матчу стосовно шансів команд наприкінці сезону, хто за що бореться. Про це ми вже достатньо поговорили. Зараз давайте до складів команд. Отже, Energy Club, номінальні господарі у жовто-чорних кольорах. В такому складі два голкіпери у заявці. Розпочинає у старті Геннадій Руденко. Зараз, до речі, момент іще один Руденко. Після удару впритул рятує, там Дмитро Щебетенко головою пробивав з меж штрафного майданчика. Але Руденко виручив. Так от, Геннадій Руденко розпочинає у старті. В заявці є ще один кіпер Дмитро Трухан. Польові футболісти: Дмитро Гордус, Михайло Добровольський, Віктор Коваленко, Андрій Корнута під номером сімнадцять, одинадцятий Іван Лантух, капітан команди, без номера Віталій Ломонос, Валентин Матвійчук, Степан Онищук, Денис Штогрін та Аль-Халавані Абдул Гані. Зараз Каминін. Каминін, так, заробляє на собі фол. Це перше порушення правил у пасиві Energy Club.
Перший командний фол Energy Club.
Так, і зараз давайте ще швиденько про склад OnlyFans Team. В воротах, в воротах Сергій Лук'яненко, польові гравці сімнадцятий Денис Безрук, восьмий Максим Каминін, тринадцятий Руслан Касьян, одинадцятий Максим Оленковський, тридцять другий Олексій Пархомчук, капітан команди, двадцять третій Ярослав Пугач, десятий Олександр Шестерньов та шістдесят дев'ятий Дмитро Щебетенко. Отож, усі протокольні формальності ми виконали. Рахунок у нас нуль один на користь OnlyFans Team. Такий досить несподіваний дебют цієї зустрічі. Але в Energy Club уже були моменти, щоб зрівнювати рахунок. І моменти дуже хороші. Про пенальті, не реалізований Денисом Штогріним, однозначно не варто забувати. А тим часом у нас ще одна така імпровізована пауза виникає. Цього разу на газоні опиняється Олександр Шестерньов. Так, і здається, навіть медична допомога знадобиться Шестерньову.
Що він тут сказав?
Так, ну що ж, Шестерньов підвівся, на щастя, все гаразд з одним із лідерів OnlyFans Team. Зараз удар з лету хороший, ще одна спроба, але ніяк не вдається забити Energy Club. Яка ситуація за фолами? Один фол в Energy Club і два порушення правил у пасиві OnlyFans Team. Ось такий у нас рахунок за фолами станом на дев'яту хвилину першого тайму.
Проси пять! Проси пять! Макс, ты водящий, Сань, что ты тут делаешь?
Шестерньов. Оленковський намагався повернути, але цей пас було перехоплено суперниками. Минулого тижня OnlyFans Team здобув важку, але вкрай потрібну перемогу. З рахунком три два OnlyFans Team здолав свого опонента. Цим суперником був ДТЕК. І колектив Олексія Пархомчука дійсно відзначився характером. Зараз момент у Шестерньова, і Шестерньов подвоює перевагу OnlyFans Team у цьому матчі. Оленковський відзначається асистом.
На десятій хвилині матчу рахунок стає нуль два. Забиває OnlyFans Team, відзначається номер десятий Олександр Шестерньов.
Отож, два нуль уже на користь OnlyFans Team. Минулого тижня проти ДТЕК довелося демонструвати характер, оскільки горіли по ходу матчу. Футболісти OnlyFans Team поступалися довгий час у першому таймі, мінімально з рахунком нуль один. Поступалися і на старті другої половини один два. Але, зрештою, вдалося перевернути хід поєдинку на свою користь і вирвати три бали, здобувши вікторію з рахунком три два. Зараз Каминін контратаку розганяє, але в підсумку не вдалося йому прострілити у напрямку дальньої стійки, де уже чатував Пугач. Так, поки що OnlyFans Team, от якщо говорити про ситуацію перед звітним туром, у турнірній таблиці перебуває на другій сходинці. Але при цьому за втраченими очками та ж таки Микільська Слобідка два випереджає OnlyFans Team.
Микільська Слобідка два поки що на третій сходинці, має сімнадцять очок після восьми зіграних матчів. В OnlyFans Team, як ми вже згадували, вісімнадцять пунктів, на один більше, але й на один поєдинок більше зіграно. Два матчі, включно із сьогоднішнім, залишаються в OnlyFans Team. І, відповідно, три поєдинки ще у Микільської Слобідки два. Як ми вже згадували, у цьому турі сьогодні на команду Владислава Рибальченка очікує протистояння із ДТЕК. Міцною командою, яка добряче так потріпала нерви OnlyFans Team минулого вікенду. Але якщо говорити от про боротьбу за бронзові нагороди, то тут, в принципі, в OnlyFans Team є перевага над конкурентами, є такий своєрідний pole position. І, звісно, найкращі шанси на завоювання щонайменше бронзових нагород має колектив Олексія Пархомчука. Але, звісно, із боротьби за срібло теж не потрібно скидати OnlyFans Team. Щодо найближчого переслідувача OnlyFans Team в контексті боротьби за бронзові медалі, то такою командою, як ми вже згадували, є Агромат два. Агромат два має шістнадцять балів після дев'яти зіграних матчів, тобто на два пункти друга команда Агромата відстає від OnlyFans Team. Ну і в команд ще попереду очне протистояння, яке закриватиме програму сезону. Без сумніву, вирішальний поєдинок у контексті боротьби за п'єдестал пошани. А у цьому матчі насправді все досить позитивно складається для команди Олексія Пархомчука. два нуль рахунок на користь OnlyFans Team. Ще в першому таймі такої комфортної переваги досягають футболісти у блакитно-чорних кольорах. А в Energy Club в останні хвилини вже не сказати, що багато що виходить в атаці. Оскільки так, відразу після першого швидкого пропущеного м'яча підопічні Євгена Задорожного вімкнулися, пенальті заробили. От, власне, Штогрін намагався ще один шестиметровий заробити, але відверто домальовував він. Так от, Штогрін пенальті не реалізував. Далі був іще один момент із влучанням м'яча у каркас воріт після удару Штогріна за меж штрафного майданчика. Але витримавши такий натиск з боку суперника, OnlyFans Team підловив суперника, забив другий, і ось у ці хвилини вже не сказати, що багато конструктиву в атаці у підопічних Задорожного.
Третій командний фол OnlyFans Team.
А тим часом OnlyFans Team втретє фолить у першому таймі і шанс на небезпечний стандарт заробляють жовто-чорні.
Аль-Халавані біля м'яча. Пробиває він низом в ближній кут, але Лук'яненко був готовим до такого підступного удару. Матвійчук. Добровольський зіграв на Аль-Халавані. Штогрін залишився стояти на місці, залишився в такому статичному положенні і, відповідно, не зміг продовжити цю атаку, відгукнутися на передачу від партнера. Лук'яненко. Лук'яненко помиляється, віддаючи м'яч точно в ноги супернику. Аль-Халавані, Аль-Халавані. Все-таки зберіг м'яч і рівновагу. І заробляє аут. На чужій половині поля п'ять з половиною хвилин ще залишається до кінця першого тайму. Штогрін. Матвійчук. І все ж таки аут на користь Energy Club. Уже було розіграно. Зараз Штогрін має момент. І Штогрін забиває з передачі Добровольського. один два. шістнадцята хвилина.
Рахунок стає один два. Забиває без номера Денис Штогрін, Energy Club.
Е, пауза.
Э, можно?
Что?
Ну, мяч э, был на линии или нет?
Так а как мы увидим по
А там будет все видно. Мяч вот так вот был на линии. Ну, серьезно. А?
Через кабину.
Э, касание? Так, ну, я это сказал, да. Сейчас только нужно будет.
Еще раз, э, претензия по какому эпизоду?
Э, понял, э, от кого ушел аут?
От кого ушел аут, а не по проекту?
Да, да.
Ну, так это же другая история.
Ну, это уже потом здесь сказали, да. Ну, вот не за линией, понял? То есть касание было, но за линией.
А в каком эпизоде?
Ну, перед голом там где аут.
Если можно, через кабину.
Ну, сейчас глянем.
Что, не, не, отстает, да?
Туда?
Ну що ж, у нас арбітри відправляються, можна сказати, до кімнати ВАР, де будуть переглядати епізод під час результативної атаки, от стосовно якраз таки правомірності ауту на користь